Доброго здоров'я всім землеробам. <clears throat> Що, спочатку, аби щось сіяти, орати, бути землеробом, треба бути лісорубом, ні? Такі корчі корчуємо. Там покорчували, там виорали трохи. Отакий ліс. Колись на межах билися, я не знаю, я думаю, всюди таке було. Сварилися, билися. Один другому не хотіли попустити ні грама. За той клаптик землі, а тепер ніхто нічого не робить. Одиниці десь там щось отак. Є, що косять траву, а там трохи <clears throat> десь хтось щось садить. Але... О, тут вже й сміттєзвалище зробили наші люди. Ото все будемо корчувати і орати. Таких ділянок є по полі багато. Трохи вже повикорчовували, ще щось корчуємо. Помічник зі мною. Булька. Буль. Зранку я з хати виходжу і все. Вона вже на стрьомі. Кубота. Скидаю таку купу, а потім манітушкою горнем туди вниз десь. На купи будемо палити, чи не знаю далі. І то вже буде сплошна оранка аж туди до того поля. Там все сплошну виорано вже там далі. Земля парує, горів видно. Красота. Грудень місяць, блін. Добре, допиваю каву, йдемо далі робити.